Збиваємо ми, в принципі, непогано повітряні цілі, ну, принаймні, різні думки є, але от поляки кажуть, що вони теж класно збивають. Ну, як ви знаєте, вони минулого разу, останнього разу, коли був знову інцидент проти Польщі, тому що він був точно не перший, збили з 21 чи з 23, чи то 3, чи 4 безпілотники. І Сікорський говорить, що це абсолютно нормальний результат. І він каже: я не згодний з твердженням, що польська ППО була не готовою до атаки Росії. І що він говорить? Дрони не досягли цілей, майну було завдано незначної шкоди, ніхто не постраждав. Якби це сталося в Україні, за українським визначенням це вважалося б 100% успіхом. Ну, тут я з ним трішки не погоджуюсь, м'яко кажучи, трішки. І він сказав, що Польща може збивати дрони над Україною, але таке рішення має прийматися разом із союзниками. Тому, коли ви сьогодні читаєте в телеграм-каналах про те, що Польща готова збивати дрони російські на території України, це, власне, думка Сікорського. НАТО не готове до цього, друзі. Але на болотах вже заявили, що якщо це станеться, якщо НАТО надасть такий дозвіл, то це буде означати, що Альянс вступив у війну з Росією. Так це прокоментував Медведєв, запасний президент у Росії. Ну а Володимир Зеленський під час Ялтинської конференції, про яку я вам говорив, заявив, що пригрозив, як пишуть ЗМІ, і певно це воно так і є, влучно, що якщо буде продовжуватися війна, то, звичайно, у Росії не залишиться жодного шансу для того, щоб продавати нафту за кордон. Про що йдеться мова? Він згадав удари по російському порту Усть-Луга, де заправляються нафтові танкери, і наголосив. Каже, дякую від спецназу СБУ, який в останні дні дуже якісно відпрацював по Приморську. Найбільший нафтовий термінал Росії на Балтійському морі. Є істотні пошкодження, все перевірено, і це відчутно для ворога. Наші спецназівці тримають у полі зору також порт Усть-Луга та всі інші російські точки виходу на світовий ринок. Це дуже гарна заява, друзі, в контексті того, що якщо західні наші партнери дуже хочуть мати російську нафту, але не будуть нам допомагати належним чином, то, звісно, цю нафту вони отримувати не будуть. Чому я говорю про західних? Тому що тіньові танкери з Балтійського регіону йдуть саме через води країн Європейського Союзу. Вони про це знають, оскільки вони не можуть це контролювати, будемо контролювати ми. Ну а далі ці тіньові танкери, як ви знаєте, перезавантажуються, перевантажуються або передають, переливають цю нафту в різних нейтральних водах на дуже цікаві також танкери, але вже потім ця нафта стає легалізованою. Такі випадки, на жаль, фіксуються. Дональд Трамп разом з тим сказав, що поки що не бачить перспективи прямих переговорів між Путіним та Зеленським.
І каже, що вони просто один одного ненавидять. Ненависть між Зеленським і Путіним незбагненна. Його запитували, чи буде саміт, чи буде зустріч. Він говорить, та неважливо, як це буде називатися. Головне, щоб вони зустрілися, але, каже, вони вдвох розмовляти не будуть, і мені доведеться виконувати роль посередника. Каже, це буде тристоронній саміт, тристороння зустріч. Але поки що про місце і дату такої зустрічі ніхто не говорить. Адже фактично переговори поставлені на паузу. І їх можна зрушити з місця, звісно, в тому випадку, якщо тиск на Росію буде посилюватися. Зараз про це активно ведеться мова між Європейським Союзом, Британією і Сполученими Штатами Америки, ну і іншими країнами. Але поки що не поспішають ні одні, ні інші вводити санкції. 19-й санкційний пакет, який анонсувала Європа ще минулого тижня, до цього часу так і не з'явився в пресі, щоб ми з вами про нього поговорили. І Дональд Трамп говорить про те, що він не проти санкцій проти Росії, але якщо це зробить і Європа, бо Європа ввела санкції проти Росії недостатньо жорсткі. Тут, друзі, я з Трампом погоджуюсь на всі 100%. Що він говорить? НАТО має об'єднатися, Європа має об'єднатися і зробити це. Послухайте, Європа – це мої друзі, але вони купують нафту у Росії, тому не можна очікувати, що ми будемо єдиними, хто діє на повну потужність. Я готовий рухатися вперед, але вони теж мають це робити. Я думаю, що вони це зроблять. Але зараз вони тільки говорять, а не діють. Подивіться, вони купують нафту Росії. Ми не купуємо нафту Росії. Вони купують багато нафти Росії. Це не угода. Я чую коментарі моїх колег і тут на каналі ви чули, що основними покупцями російської нафти є Угорщина та Словаччина. Так, дійсно так і є, але це не означає, що Угорщина і Словаччина і надалі можуть це робити. Це неправильно. Тим паче нафтопровід «Дружба», як на мене, треба вивести повністю з ладу, і європейці мають швидше думати про те, як диверсифікувати джерела енергопостачання. Це стосується нафти, газу, електроенергії і так далі. Тому що дуже поволі вони відходять від російської енергозалежності, не поспішають. Тому я вважаю, що Трамп правильно робить заяви на адресу європейців. І якщо вдасться їм погодити позиції, це буде дуже непогано. Але є одна проблема. Справа в тому, що Трамп ніколи не був прихильним до санкційного тиску, хоча окремі санкції Сполучені Штати Америки проти китайських компаній вже ввели. Тих компаній, які постачають на російські ринки товари подвійного призначення, які йдуть у ВПК Росії. І щодо можливих вторинних навіть санкцій, про що був дуже гарно анонсований відповідний законопроект Ліндсі Грема та Блюменталя ще влітку, сьогодні також не доводиться говорити. Видання «Політико» пише про те, що в керівництві республіканської партії говорять, що немає шансів, що ініціатива сенатора Ліндсі Грема проведення антиросійських санкцій, як вони кажуть, але це мита фактично, тому що це вторинні санкції, Що ця ініціатива буде включена в законопроект про фінансування уряду США. І кажуть, що фактично цю ідею можна похоронити. І наголошують у виданні, що основною вимогою Дональда Трампа, про що ми щойно з вами говорили, друзі, є відмова Європи від закупівлі російських енергоносіїв та мита країн НАТО проти Індії і Китаю. Але це дуже складна дискусія. Втім, на шпальтах газет вона триває. І нині Китай і США ведуть переговори про мита. Зокрема, вони говорять про те, чому Пекін постачає технологічні товари до Росії, як це обмежити, чи будуть якісь перспективи досягнуті. Ну, про це фактично ніхто не говорить, кажуть, що поки що також все там на паузі між Пекіном та Вашингтоном. Переговори пройшли буквально вчора, 14 вересня, в Мадриді. Це четвертий раунд торговельних переговорів, так їх називають. Там говорили в тому числі про те, чи буде проданий TikTok, тому що є відповідна норма закону, яка передбачає, що на території Сполучених Штатів Америки компанія ByteDance, яка володіє цією соціальною мережею, має або його продати зовсім, або ж, власне, продати частину, щоб Сполучені Штати Америки фактично контролювали. Китай виступає категорично проти цього. Термін кінцевий до ухвалення рішення спливає 17 вересня, не виключаю, що Трамп його продовжить, враховуючи те, що торгівельні переговори тривають і війна не завершена Росії проти України, а Трамп дуже хоче її справді припинити. Бажання в нього таке є, воно очевидно, і от Дональд Трамп навіть нібито запитував своїх помічників, чи перемагає Росія справді у війні проти України. Про це повідомив спецпосланець Дональда Трампа в Україні Кіт Келлог. І сказав, чи перемагає Росія, це чудове запитання, коли його запитав Дональд Трамп, тому що його мені поставив президент в овальному кабінеті приблизно 6 тижнів тому, і я рішуче відповів: пане президенте, не слухайте тільки мене. Ваш голова Об'єднаного комітету начальників штабів Ден Кейн чекає зовні. Він стоїть біля автомобіля. Запросіть його, спитайте його про це. Він ваш головний військовий радник. І Трамп так і зробив, говорить Келлог. Ден сказав те саме, що і я. Чи вони перемагають? Ні, вони не перемагають. А Путін може говорити, що перемагає скільки завгодно. І це було до зустрічі Трампа із Путіним в Анкориджі. Втім, як ви бачите, друзі, це ніякого враження на Трампа не справило, і думку він свою про Путіна не змінює. Тому будемо дивитися, як будуть розвиватися події, тому що все ж таки Трамп визнає, війну зупинити швидко не вдалося, це не таке просте питання, як він собі думав, і тиск на Трампа здійснюється, в тому числі і нами, і Європейським Союзом.